З плакатами «Укриття важливе», «Хочемо жити в безпеці» на сесію міськради Помічної прийшли батьки та старшокласники ліцею №3. За підрахунками Суспільного, 70 жителів громади. Вимагали виділити гроші з місцевого бюджету на укриття. Без нього ліцей з вересня не працює. Учнів відвозять шкільним автобусом до двох інших шкіл, розповіла мати третьокласника Надія Юрченко.
Ми хочемо укриття, ми вже не перший раз хочемо, вже скільки ми вже рік просто так мучаємося, і нас кожну сесію ні, ні, ні. Коли тривога, автобус виїжджає через 10-15 хвилин після тривоги, але це буває така затримка, навіть коли дощ, сніг, ми чекаємо годину автобус без ніякого там зупинки, нічого, просто на дворі. І дитина поки доїжджає до школи, як мокра, холодна.
Справа навіть не в комфорті, справа в безпеці. Старші класи добираються самостійно. У нас залізниця.
До учасників акції вийшов міський голова Помічної Микола Антошик. Сказав, цьогоріч на будівництво укриття в ліцеї з держбюджету виділять 32 мільйона гривень. Почнуть це робити з травня частинами. Умова співфінансування: з бюджету громади мають виділити 13 мільйонів 700 тисяч гривень.
Більше 600 тисяч виділяємо, добавить, плануємо виділити, добавити на укриття. І тоді залишиться нам взяти 9 мільйонів на кредит. Я думаю, що це рішення пройде, але треба переконати депутатів.
На сесію прийшли 15 депутатів міськради з 20. Перше питання було про внесення змін до бюджету громади. Через його перевиконання частину грошей пропонують спрямувати на будівництво укриття.
У нас залишилось 1 242 тисячі. Ми їх повинні розділити між школою і між укриттям школи і ЗСУ. Через то наша пропозиція 621 тисячу відправити на ЗСУ і 621 тисячу відправити на укриття.
Рішення підтримали 14 депутатів, один утримався. Наступне питання – погодити намір про кредитування будівництва укриття.
Від держави до нас надходить майже 32 мільйони, то наше завдання 30% від цієї вартості виділити з місцевого бюджету. Ми бачимо про те, що у нас такої можливості немає. Реалізація цього проєкту повинна відбутися за 5 місяців. Ми подумали про те, що треба взяти кредит на 3 роки на 9 мільйонів.
Сьогодні держава дає нам 32 мільйони, і ми повинні їх використати. І я переконливо прошу кожного виважено підійти і взяти цю субвенцію.
Після обговорень депутати погодили пропозицію 13 голосами.
Це тільки проект рішення. Якщо все буде нас влаштовувати, тоді будемо голосувати. А тільки ж тепер вийде, що на Збройні сили ми не зможемо нічого дати.
За 24-й цей рік виділили допомогу Збройним силам на 31 мільйон гривень. Це у десятеро більше, ніж на укриття, сказав міський голова.
Треба знайти ті банки, які дадуть найдешевший кредит. За минулий рік і за цей рік ми більше 400 дронів придбали.
Ми зараз знаходимося з вами в укритті ліцею №3 «Гармонія».
яке в минулому навчальному році використовувалося як найпростіше укриття. Минулого навчальному році тут було облаштовано, тут були ще парти додаткові і лавки додаткові.
Не можна використовувати вже за новим законодавством найпростіше укриття. Будівля без дітей, без повноцінного опалення, вона потрохи занепадає. На сьогоднішній день у нас 336 учнів, 38 педагогів і близько 20 інших працівників.
Нині учні та вчителі їздять в інші школи, де є укриття, говорить заступниця директора Тетяна Осипенко. Укриття, яке хочуть побудувати, розраховане на 240 місць. На Кіровоградщині, окрім помічної, уряд підтримав проєкти будівництва та ремонту укриттів ще двох шкіл – у Знам'янці та Новомиргороді, розповів заступник директора департаменту освіти Володимир Таборанський.
Ці проекти складають суму 162 мільйони, з яких державна підтримка складе 116 мільйонів. Решту 46 мільйонів мають передбачити громади для співфінансування.
В усіх регіонах України забороняється використовувати укриття на перших поверхах шкіл, сказав заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін. До укриттів, які будують, такі вимоги.
Повинні забезпечити укриття учасників освітнього процесу в сховищах типу протирадіаційні укриття, захищати від вибухової хвилі, пошкодження, травмування людей внаслідок вибуху, питання, що стосується вентиляції, доступності, інклюзії, підйомники, пандуси, санітарні кімнати будуть облаштовуватися вже з вимогам маломобільних груп населення.
Каже, за проєктом три такі укриття в області мають облаштувати до кінця цього року. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.